Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог спостерігає за мірою нашої щедрості. Ніколи не забувайте про гостинність, адже дехто був гостинний до ангелів, навіть не впізнавши їх. До Євреїв тринадцять два. Учора я писав вам про труднощі в один із періодів життя біблійного Давида. Після того, як він опинився у вигнанні, його місто було пограбоване. Серце Давида було охоплене тугою. Разом зі своїми людьми він вирушив у дорогу, підкоряючись Божому керівництву. Мені здається дуже цікавим, що саме в той момент вони зустріли голодуючого. Враховуючи, скількох людей Давид та його вояки пограбували та вбили, було трохи несподівано, що досвідчені солдати-найманці виявили доброту до незнайомця. Але це і є покаяння серця, яке бачить Бог. І Господь використав цього незнайомця як ангела у стратегії перемоги над ворогами. Як ми поводимося з тими, хто не може принести нам ніякої вигоди? Бог звертає на це увагу. Мені здається, це чудовою відправною точкою для всіх, хто бажає шанувати Христа. Для кожного, хто хоче позбутися духу користі. Після того, як Давид та його воїни повернули все вкрадене, включно з дружинами, дітьми та тваринами, вони розійшлися у поглядах. Третина людей не брала участь у битві, а ті, які воювали, вирішили, що не мають ділитися з рештою. Однак Давид сказав: «Ні, брати мої, ви не повинні робити так із тим, що Господь нам дав. Він нас захистив і передав нам тих, хто напав на нас. Хто послухається того, що ви кажете? Доля того чоловіка, який залишався з нашим спорядженням, така ж, як і того, хто пішов воювати. Усі матимуть порівну». Перша Самуїла тридцять, двадцять три, двадцять п'ять. Щедрість переповнювала серце Давида у той потрібний для цього час. Саул не знав, як оговтатися від невдачі. Він не знайшов покаяння. Натомість Давид зазнав фіаско, пережив свого роду внутрішні смерть і воскресіння і покаявся. Потім він став царем, залишаючись смиренною людиною, яка надовго запам'ятала уроки, отримані в Циклазі.
Моя молитва сьогодні. Господи, ніхто не здатен досягти чогось своєю власною силою та владою, але тільки за допомогою Духа мого. Захарія чотири шість. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.